Всім привіт, з вами Лорд мультфільмів, і свята помаленьку приходять. І я вирішив підібрати збірку різдвяних фільмів, тож зустрічайте топ-10 різдвяних фільмів, тому не буду тягнути кота, самі знаєте за що. Погнали і святкового перегляду! 10 місце. Нянька на Різдво. Коротко про фільм. Усе починається з того, що Шарлотта служила у правоохоронних органах та навчалася на комісара. Наближалося Різдво, але мама попросила доглянути хворого діда. Він прикрашав ялинки і впав, але стався інсульт. З усіма наслідками за декілька днів його виписали з лікарні під домашній нагляд. Фільм вийшов 2010 року. Що можу сказати від себе, то фільм непоганий, мені сподобався. Тож переходимо до наступного місця. 9 місце. Як Грінч украв Різдво. Все починається з того, що усі жителі раз на рік збираються, щоб відсвяткувати Різдво. Лише один Грінч ненавидить Різдво, бо в дитинстві його ображали в цей день, тому він вирішив знищити це свято. Рік, коли вийшов цей фільм, 2000-й. Жанр фільму – комедія, фентезі, сімейний, країна США та Німеччина. Режисер фільму Рон Говард. Моя думка про фільм, то він непоганий, тому я і вставив його в топ. 8 місце. Подарунок на Різдво. Суть, що батьки більше звертали увагу на своїх дітей і дотримувалися своїх обіцянок, що й відбувається в цьому фільмі. У сім'ї хлопчика батько забуває про всі свої обіцянки, крім однієї. Хлопчик попросив батька, щоб той подарував йому на той час дуже популярну іграшку, але батько, як завжди, забуває про обіцянку. І коли до Різдва залишилися лічені дні, батько згадав, про що його просив син. Тут і починаються усі проблеми батька. Рік, коли вийшов фільм, 1996. Режисер фільму Брайан Левант. Жанр комедія, сімейний. Моя думка, то вам слід подивитися цей фільм. 7 місце. Хлопчик на ім'я Різдво. Гарна казка для родини. Казка заснована на одноіменній книзі Мета Хайга. Головний герой Ніклас живе в лісах Лапландії зі своєю злою тіткою. Батько відправився на пошуки грошей та ельфів, а мати померла. Фільм досить новий, вийшов у 2021 році. Режисер Гайл Кеннон. Жанр драма, пригоди, фентезі.
Шосте місце. Пекельна хоругва або Різдво козацьке. Здавня козаки захищають українську землю, за що чорт не може забрати їхні душі до пекла. Одного разу чорт і святий Петро б'ються об заклад, що коли нечиста сила зуміє утримати хоча б одного козака у пеклі, то усі козаки загинуть. Фільм український, рік 2019. Сценарист Сашко Лірник, режисер Михайло Костров, жанр фентезі сімейний. П'яте місце. Сам удома, п'ята, четверті частини. Чому лише п'ята і четверті частини? Тому що там зовсім інші актори та головний герой не Кевін. Тому так. Четверте місце. Ласкаво просимо або Сусідам вхід заборонено. До речі, я його сьогодні дивився. Отже, фільм мені дуже сподобався. Особливо те, що Баді Холл прикрасив свій дім ілюмінаціями. А взагалі, я вважаю, що в кожного так має бути. Це я про те, що усі згуртувалися і цей дух Різдва відчувається в цьому фільмі. Заслужене четверте місце. Жанр комедія сімейні. Рік виходу 2006. Третє місце. Коли я не я, зірки за обміном. Я не бачу причин, щоб розповідати сюжет, бо всі вже цей фільм бачили. Тому рік випуску 2021, режисер Олексій Доруха, жанр комедія. Друге місце. Сам удома, три частини. Сюжет розповідати сенсу немає. Тут і так все зрозуміло. Чому я не вставив на одне місце всі п'ять частин, тому що я вже говорив, дві останні частини там все по-іншому, а ці три частини в мене від них ностальгія, тому так. Спільні риси, режисер Кріс Коламбус, жанр комедія. Бонусне місце. Вечори на хуторі біля Диканьки. Жанр комедія фантастика. Автор сценарію Олександр Роу, режисер Олександр Роу, рік випуску 1961. Перше місце. Пригоди Святого Миколая. Тут теж всі знають цей серіал, тому сюжет переказувати не буду. Режисер Семен Горов. Жанр комедія. Сценарист Антон Базилінський. Рік випуску 2018. Країна Україна. Ось і все. Весь топ уже закінчився. Надіюсь, вам сподобався. Ось і все. Бувайте!